Після недовгого щасливого плавання аргонавти припливли до квітучого острова Лемносу. Там правила юна цариця Гіпсіпіла. Ні одного мужчини не було на Лемносі. Всіх чоловіків своїх перебили лемніянки за їх зраду. Тільки один цар Фоант, батько Гіпсіпіли, врятувався від смерті. Його врятувала дочка. Коли аргонавти пристали до берега Лемносу і надіслали вісника в місто, зібрались лемніянки на раду на міський майдан, і юна Гіпсіпіла радила їм не пускати аргонавтів у місто. Вона боялась, що герої довідаються про той злочин, який вчинили лемніянки. Але стара Полуксо стала суперечити цариці. Вона наполягала на тому, що треба пустити аргонавтів у місто.
Хай охороняють вас,
говорила Полуксо.
Якщо нападуть на Лемнос вороги, хто буде дбати про вас, коли ви постарієте, якщо залишитесь ви самітніми? Ні, пустіть у місто чужоземців.
Послухались лемніянки старої Полуксо. Зараз же послали вони одну з лемніянок з вісником, що прийшов з Арго, до героїв просити їх увійти в місто. Одягнув Ясон розкішне пурпурове вбрання, виткане для нього самою Афіною Паладою, і пішов у місто. З пошаною прийняла його Гіпсіпіла і запропонувала йому оселитись у неї в палаці. Пройшли в місто і інші аргонавти. Лише кілька чоловік з Гераклом лишились на Арго. Весело й радісно стало на острові, скрізь на вогнищах спалювались жертви богам, святкування йшли за святкуваннями, бенкети за бенкетами. Здавалось, що герої забули про той великий подвиг, який чекає на них. Безтурботно бенкетували вони на багатому Лемносі. Нарешті Геракл таємно викликав аргонавтів на берег моря, де стояв Арго. З гнівом дорікав їм найбільший з героїв за те, що вони ради втіх, ради веселого і безтурботного життя забули про подвиги. Засоромлені стояли герої, слухаючи заслужених докорів. Вони вирішили негайно покинути Лемнос. Зараз споряджений був у путь Арго. Вже готові були зійти на корабель і сісти на весла герої, як на берег натовпом прийшли лемніянки. Вони благали героїв не кидати їх, лишитися з ними. Але не вблагані були герої. Зі сльозами на очах попрощалися з ними лемніянки.
Зійшли герої на Арго, дружно налягли на весла, спінилися хвилі під ударами весел могутніх гребців і, як птиця, помчав Арго у морський простір.